Вітаннячко, шановні слухачі й глядачі, поважні вельможі та простолюди, підписники та красиві глядачі. Сьогодні, з нагоди десятого випуску цікавих новин, ми поговоримо про популярні проєкти, які точно мають місце у вашому серденьку. Тож не гаймо часу, запуск інтро зараз! ай джі ен повідомляє, що вже відкрито кастинг на серіал, який може розділити покоління. Цей проєкт або буде доданий до списку «Переглянути на Різдво», або буде облитий помиями з ніг до голови. Йдеться про серіал за мотивами книг «Гаррі Поттер» від H B O. Пишуть, що зйомки проєкту плануються на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки у Великій Британії. Та додається, що шоу прагне до інклюзивного різноманітного кастингу, а зацікавлених просять подавати кандидатури кваліфікованих виконавців незалежно від етнічної приналежності, стати, інвалідності, раси, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності або будь-якої іншої ознаки, захищеної законом, якщо інше спеціально не зазначено. Хорошими чи поганими є вимоги, які висуваються до акторів серіалу, вирішувати вам. Утім, точно про щось хороше свідчать слова Геррі Олдмана, якими він пояснив, що не очікує дзвінка, де йому знову запропонують зіграти Сіріуса Блека. Але це не означає, що він не міг би зіграти іншого персонажа. Можливо, через кілька років я зможу зіграти Дамблдора. Серіал із одним неканонічним сезоном та майбутнім канонічним «Миротворець» продемонструє публіці наступний розділ своєї історії у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Єдине, що мене наразі цікавить щодо проєкту, це те, який номер отримає наступний сезон, який наче не є продовженням, але говорять про нього мов про другий сезон, який буде в іншому всесвіті, що є частиною мультивсесвіту, в якому існує всесвіт, де я, містер Інтелігент, це справжня людина. З'явилося немало деталей про фільм, якому не потрібно сильно виділятися на ринку, аби люди пішли на нього в кіно. Режисерське крісло стрічки «Людина-Павук чотири» з Томом Голландом у головній ролі може зайняти Деніел Креттон, який відзняв перед цим для Марвел фільм «Шан-Чі та легенда десяти кілець». І звісно, що після такої новини з усіх боків налетіли чутки, які для зручності я подам вам пунктами. Комікс Марвел зазначає, що у фільмі, який стане більш вуличною історією, Пітер спільно з Шибайголовою будуть боротися проти Кінгпіна.
Інсайдер My Time to Shine Hello пише, що Кнал, бог, який створив симбіотів і який, до речі, начебто з'явився у трейлері третього Венома, буде головним лиходієм цього фільму. І якщо у вас зараз склалося враження, наче перший та другий пункти суперечать один одному, то третя новина може розкласти вам усе по поличках. Адже Film News пише, що Спайді може бути тимчасовим лиходієм фільму «Месники Secret Wars», що ідеально добивається сценою після титрів «Людина-Павук. Додому шляху нема», де частинка Венома залишається в основному всесвіті. Сам фільм мають знімати десь на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Робота над наступним фільмом космічної франшизи про планету з хробаками офіційно розпочалася. Режисер Дені Вільньов підтвердив, що вже працює над сценарієм наступної частини «Дюни». І хоча я вважаю, що це не вплине на якість проєкту, але неодмінно зміниться настрій фільму. Тож варто вам прояснити, що фільм «Дюна три», зі слів Дені Вільньова, ідейно не пов'язаний з минулими частинами. Перша і друга картини були для нього диптихом, тобто двома ідейно пов'язаними творами. Американський тривожник Джордж Мартін починає все більше допускати в своїй голові продовження серії «Пісня льоду та полум'я». У своєму блозі автор пояснив, що за цей рік написав всього лише кілька сторінок до книги «Вітри зими», передостанньої книги серії. Писати було важко. І хоча я написав кілька нових сторінок як для «Вітрів зими», так і для продовження «Вогню та крові», телевізійні проєкти з'їли велику кількість мого часу. Деякі були приємними, як от «Лицар сімох королівств» чи «Темні вітри», але більшість навпаки. Котик Гарфілд розвінчує чутки про його повернення до ролі павучка у фільмі «Людина-Павук чотири» від Марвел. Актор пояснює, що в інтернеті багато чого пишуть для отримання кліків, але він, звісно, не відкидає можливості повернутися до своєї супергеройської ролі для інших проєктів. З інтерв'ю Ієна Маккеллена, який досі офіційно не оголосив про своє повернення до ролі Гендальфа, складається враження, що на нас очікує не лише Володар перснів полювання на Ґолума. Все, що я знаю, це те, що вони подзвонили мені і сказали, що ці фільми відбудуться, і вони переважно будуть про Ґолума. Хоч і неприємно, що через острах довгоочікуване продовження затягується, але чудово помітно, який вигляд має людина, яка відчуває на собі відповідальність за якісне продовження. В інтерв'ю для Comic Book продюсер Лоренцо Ді Бонавентура повідомив, що сценарій фільму «Костянтин два» вже знаходиться у нього, але він боїться його читати. Процитую. «Мені дуже страшно його читати. Неймовірно хочеться, щоб він був хорошим. Можливо, я прочитаю його найближчими днями, коли сяду в літак».
Інтернетом ходять чутки, що Warner Bros. І Comcast уклали угоду, внаслідок якої ми отримаємо нові проєкти від D C, які будуть відокремлені від D C U, тобто Всесвіту Ганна, та до яких будуть залучені Зак Снайдер і Девід Еєр, той самий, який знімав «Загін самогубців». І, звісно, як перед цим казав Гарфілд, у цій павутині багато чого пишуть для отримання кліків, але твіт Девіда від двадцятого вересня начебто на щось натякає. Навіть франшиза про Індіана Джонса розширюється. Тут Говард з Bethesda пояснює, що був на постійному зв'язку з безпосередніми творцями франшизи Джорджем Лукасом та Стівеном Спілбергом під час розробки гри Indiana Jones and the Great Circle. Вони були постійно залучені. Ми надавали їм регулярні виробничі оновлення протягом усього проєкту. З одного боку, Джеймс Ґанн може дуже гидко пожартувати, а з іншого створити дещо чудесне. У фільмі «Супермен» з Девідом Коренсветом у головній ролі може з'явитися крипто-суперпес. Мені відверто байдуже на те, як пес був частиною історії у коміксах чи мультсеріалах, але глянути на те, як це реалізує Ганн у кіно, досить цікаво. Звісно, це може бути якась великодка і показний звичайний пес, але у ту ж мить абсурдність і простір творчості, який виділений для фільмів Ганна, дозволяє набагато унікальніше і цікавіше реалізувати песика. На прикладі успіху «Мавки» і «Конотопської відьми» українські творці вирішили поборотися із західними кіновсесвітами. Фільм ю ей Group і режисер Артем Литвиненко розробляють всесвіт сучасних українських супергероїв, який має розпочатися фільмом «Крутивус. Повернення сили», а далі отримувати розширення у форматі коміксів, серіалів, анімації тощо. У центрі сюжету українські супергерої, які майже після столітньої бездіяльності змушені повернути собі свої магічні здібності, аби протистояти суперлиходіям, походження яких неважко відслідкувати. Процитую вам слова автора проєкту Артема Литвиненка. Українські супергерої довгий час сиділи у шароварах, їли вареники та сало. Таке місце для них визначала імперія. Я хочу побудувати всесвіт сучасних, привабливих і водночас складних та суперечливих українських супергероїв, які довго приховували від нас своє існування. Їхній модерновий вигляд, сила, стосунки, взаємодія та навіть конкуренція один з одним мають зацікавити найширшу аудиторію – дітей, підлітків та дорослих, всередині яких продовжує жити мрійливий підліток. Нас сьогодні двічі навідував Людина-Павук, тож давайте відчинимо йому двері втретє. Screen Time з посиланням на відомого інсайдера Деніела Ріхтмана пише, що Людина-Павук у виконанні Тома Голланда матиме набагато ширшу роль у фільмі «Месники Думсдей» у порівнянні з минулими двома фільмами. І хоча це не може не приносити мимовільну посмішку, але ж там ще десь мали виділяти місце для Тобі Магуайра та Г'ю Джекмана, а ще безлічі інших потрібних героїв.
Це був перший ювілейний випуск цікавих новин. Не забудьте обов'язково підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати майбутні творіння. Напишіть у коментарях, як вам випуск і яка новина для вас була найцікавішою. І всім па-па!